СБУ та прокуратура заочно повідомили про підозру російському генералу, який наказав вдарити іскандером по драмтеатру у Чернігові. Мова про російського генерал-полковника Євгена Нікіфорова, командувача угрупованням військ «Захід» Збройних сил РФ. 19 серпня 2023-го за його наказом окупанти здійснили ракетний удар по будівлі в центрі Чернігова. Під час повітряної атаки ворог застосував крилату ракету комплексу «Іскандер», запуск якої здійснили з території Курської області Росії, йдеться в повідомленні СБУ. Унаслідок ворожої атаки загинуло семеро місцевих жителів, серед них шестирічна дитина. Ще понад 200 людей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Під час вибуху було пошкоджено багатоквартирні будинки, адміністративні будівлі та автомобілі громадян. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили Нікіфорову про підозру за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави, зазначають у Службі безпеки України.